У шинок заходить повністю гола панночка, і всі відразу затихли. Вона, виляючи стегнами, проходить через весь зал, підходить до барної стійки, сідає проти бармена і робить замовлення. Бармен, замість того, щоб обслуговувати, стоїть як укопаний, витріщивши очі і дивиться на неї. Паночка: ну що вилупився? Голих жінок ніколи не бачив. Та ні, бачив. Мені просто дуже цікаво, звідки ви гроші діставатимете. Петровичу, як на твою думку, що означає смертельно втомився? Смертельно втомився – це коли ти приходиш додому, а в тебе в ліжку лежить повністю гола жінка твоєї мрії. Ти підходиш до неї, роздягаєшся і мовчки, не кажучи ні слова, скидаєш її до чортової матері з ліжка і лягаєш спати. Начальник накинув оком на нову секретарку, підійшов до неї ззаду, сунув руку до неї в труси і шепоче. Любонько, а що це там у вас таке мокре? Мені здається, що ви до мене нерівно дихаєте. Сергію Михайловичу, не накручуйте себе, це просто у мене критичні дні. Галя сіла на дієту, але на третій день їй стали снитися еротичні сни. Велика ванна кімната, вона лежить повністю гола у ванні, яка наповнена борщем.